На днях вийшла нова гра по Володарю Перснів «Казки Шира».
Це ж взагалі ця гра, це типу як Sims, тільки з гобітами. І я сподіваюся, тут буде все як в Сімсі. Українська мова, звичайно, абсолютно. Я взагалі очікувала від цієї гри максимально отстой. Типу вони тут будуть тільки мичать. Угу. Ми зробимо гобіта пікмі, во. Ми ж мене робимо, правильно? А я ж пікмі. Єдине, що мені прям не подобається, колір шкіри. Ох, ширські косметологи тут, звісно, работають. Короче, буде блондинка у нас робоча. <laughs> Ми ще не почали грати, вона вже недовольна. Пішли зі мною, дівчинка, пішли, пішли. Ви пішли з ним, подивіться, який він кріповий. Дивлюсь на себе збоку. Клас. Я зробила міні-версію себе гобіта. Давайте мені похлопаємо. Крінжовенька, да? Боже, ти дивись, як він дивиться на мене. Дідуля, дідушка. Чи боже, яка я зла.
Боже, яка я зла.
Зробила якусь мразоту, ходжу, хочу всіх вбити, кудись спихувати просто. А тут все таке добреньке, миленьке. Познайомилася з якимось одним типом, який поселив мене в якусь розвалюху. Це типічна квартира в Києві за двадцять тисяч. Ліжко таке маленьке. Таке маленьке. Ну, значить, тут любві тут нема. Каже, йди готов. Іди на кухню. Жінка. Будемо тут писати ці скарги вже. Коротше, готувати тут треба буде постійно. <laughs> Борщ на другий сніданок у нас. А, <laughs> він мені дав ще один рецепт. Спасибо. А я хотіла гроші. А, це нас вітає місний мер. Спасибо, блін, за хату розбиту. Іде і диви, ковіляє, іде і обертається на мене. Ну, звісно, така дівчина борща ще зварила.